Скільки буде коштувати, мені потрібна вентиляція в квартирі, в мене там двохкімнатна квартира, мені потрібно те, потрібно то. Друзі, ще раз поясню. Компанія «Торговий дім ВЕКОН» – це офіційні дистриб'ютори вентиляційного обладнання Komfovent. Ось у цієї коробочки, лише цієї коробочки, вентиляційна установка. Ми постачаємо тільки вентиляційні установки. Для того, щоб вам зрозуміти, скільки буде вартувати система вентиляції на прикладі цього рішення для двокімнатної квартири, це все розраховує проєктувальник. Орієнтовно можу сказати, що такі от проекти вартують десь від 100 до 125 доларів за квадратний метр, в залежності від складності робіт, від обладнання, від автоматичних заслонок чи не автоматичних, це все нюанси. Такі всі нюанси ви обсуждаєте з проєктувальником. Після чого складається специфікація на обладнання, після чого ви отримаєте такий от результат.